Ласка. На світ створили фартух, прихватку і рукавичку. Но вони не знали, для якої місії вони були створені. А місія в тому, що при покупці їх збудеться мрія сім'ї переселенців. Це дім. Фартушок, прихватка і рукавичка зраділи, що їх чекають у добрих родинах, з добрим серцем і чуйною душею. Якщо їх придбають, у родини обов'язково буде свій дім. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави. Підтримайте, будь ласка, проект.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край.
Ось який чудовий набор сьогодні отримала 5 травня 2025 року. Дякуємо за турботу, переселенець. Чайок з історією. Будемо сьогодні куштувати. Зараз поставлю кип'яточок, зальємо чайочок і будемо куштувати. Потім я скажу, як це смачно. Ось, як і обіцяла, будемо пробувати гарний, вкусний, смачний чайок з карпатських трав, фруктів. Будемо пробувати довголіття. Це у нас корисний і квітковий з дуже смачним пирігом. Цей пиріг дуже такий може забути з дитинства, а назва його зебра. З сметанковим таким соусом і зі згущеним молочком. Ось будемо чаювати. Так як ми не публічні люди, ми за кадром. Зараз же ж спробуємо. Мені ж треба ж сказати, який він смачний. Да, довголіття дуже смачне. А ну, зараз ми ще квітковий у дитинки спробуємо. О, квітковий теж смачний. А це у нас корисний. О, дуже смачно. Дуже дякую. Все, ми п'ємо чайок.
Зараз відчинила одну упаковку і спробую довголіття.
Вже відкрила. Мене здивувало те, що самі кульочки, вони не пропитані силіконом, а просто така тканина марлева, нема пластику, нічого. І так от видно, <laughs> не можу зламати, видно, що там гілочки від трав. Дуже дякуємо. Вже третій раз зараз будемо пити чай. Всі хвалять. Дякуємо вам за роботу, за все, що ви робите.
I don't wanna go, but baby, we both know this is not our time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day we will find our way. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there.
З нами вся країна, вся країна, Україна, це країна волонтер. Всі ми разом нереальна сила. Про це знають всі тепер. Вся країна, Україна.
Бережіть моменти, які хочеться розтягнути на все життя, і людей, яких хочеться бачити завжди. Бо саме з цього складається щастя. І саме це ми згадуємо, коли минають роки. Цінуй зараз. Потім може не бути.